Всім доброго дня! Хто ще не придбав для себе ось такий набір інструментів, у нас є для вас чудовий варіант. Торгівельна марка Procraft, сто вісім елементів, лінійка Професіонал. В комплектацію входить у нас дві тришітки, велика та маленька, та викрутка. Також тришітку маленьку можна використовувати для допомоги викрутці. Також є всі бітки у нас. І також зірочки, плоска, підкрест, шестигранник, всі. Під маленьку та під велику. Ось перехідник всередині йде. Це під велику тришітку. До кожної тришітки у нас йдуть подовжувачі, по два подовжувача, ось для великої та для маленької. Е, так, по головкам, дивіться, головки у нас на велику тришітку від десяти до тридцяти двох йдуть, це короткі головки. Та великі головки йдуть від чотирнадцяти до двадцяти двох. Також два насвічних ключа йде під велику. Під маленьку головку у нас іде від чотирьох до чотирнадцяти. Також вони дублюються довгими головками. Кого зацікавив даний набір, телефонуйте за телефоном, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням, яке я залишу під відео.